Баден Баден є відомим на увесь світ мальовничим курортом. Місто на самому кордоні з Францією. А ще Баден Баден здавна є улюбленим місцем росіян. В ньому чимало населення російського походження і дуже міцні проросійські настрої. Незважаючи на такі непрості умови, на велику віддаленість місця проведення акції, нам вдалося провести в суботу цю акцію і висловити своє обурення проти ракетного удару Росії по дитячій онкологічній лікарні «Охматдит» у Києві та по іншим українським містам.
Україна! Путін! Путін! Путін!
Сьогодні ми зібралися в центрі Європи, в Німеччині, місто Баден Баден, для того, щоб вкотре нагадати світу, німецькому суспільству, гостям, які прибувають в це прекрасне місто, що кожного дня українські діти гинуть, гинуть українські люди. Кожного дня вбивають, гвалтують, викрадають наших дітей. Ми хочемо нагадувати світу щоденно, що війна не зупиняється. І якщо ми не отримаємо допомоги, на жаль, нашої держави, можливо, вже не буде. Ми вдячні кожному, хто захищає нашу країну. Ми вдячні кожному, хто розуміє і підтримує нас.
Наша акція пройшла центральними вулицями міста, з'їхалися українці з багатьох куточків Німеччини, Франції, Польщі, Ізраїлю.
Terrorstaat! Russland ist ein Terrorstaat! Diese Macht kommt durch die Blut von der Ukraine und von anderen Menschen.
Дякую вам. Це дуже добре.
Мы подходим сейчас к этому, ну, не казино, а там, где мы кофе обычно пьем.
Stop Russland, stop Krieg! Stop Russland, stop Krieg!
На площі нас зібралося близько 200 людей, що ми вважаємо дуже хорошим результатом для Баден-Бадена. Але головне, ми всі були дуже мотивовані, активні та голосні.
Ми сьогодні зібралися українцями у місті Баден Баден. Ініціатором була спільнота Майдан Баден Баден, Україна Хільфе і Team Help Ukraine. Зібралися для того, щоб показати німецькому суспільству, як важливо помічати, що відбувається сьогодні в Україні. Як важливо знати, що війна, вона за порогом, вона недалеко. Війна відбувається відразу, і вона руйнує життя і руйнує долі народу. Те, що зробила Росія 8 липня, вона вдарила по лікарні Охматдит, найвеличезнішій лікарні в усій Остєвропі. І там були діти, там було 627 дітей, там йшли операції. Вони навмисно били по дітях. Це була спеціально спланована акція. Дуже важливо, щоб вся спільнота, все людство розуміло, що це злочин не проти України тільки, це злочин не тільки військовий, це злочин проти людяності. Якщо вони б'ють по дітях, їм нічого не вартує зруйнувати весь світ. Це звірі, це люди, які зайшли вже настільки далеко, що нам треба просто об'єднуватися. Розуміти, пам'ятати, допомагати. Якщо ми сьогодні у спокої, Європа у спокої, це дається ціною крові і життя наших військових, цивільних і наших дітей. Слава Україні!
Українці стоять на воротах Європи, захищають Україну. І кожен з нас, навіть те, що ви прийшли, і те, що ви думаєте, те, що ви допомагаєте, ті українці-воїни, українські діти, українські матері, українські батьки потребують вашої допомоги, потребують вашої підтримки, моральної, фізичної. Якщо ви маєте можливість фінансово підтримати, підтримуйте. І сьогодні таку тяжку годину, коли бачимо, як гинуть українські діти, як гинуть жінки, бабусі, дідусі, як багато регіонів повинні евакуюватися. Ми знаходимося тут і підтримуємо українців.
На мітингу, що тривав 3 години, прозвучали надзвичайно потужні, глибоко аналітичні та аргументовані промови. Наш голос був почутий, бо українці – це справжні воїни, люди честі, для яких не існує страху і для яких справедливість та свобода – це найвищі цінності.